Ну, чи варто, чи не варто, от недооцінка цієї загрози в лютому минулого року привело до того, що ворог протягом там на другу добу вже був на околиці Києва. Хоча не один військовий експерт, в тому числі я, ще за рік до початку Великої війни попереджував, що росіяни спроможні зайти маршем до Києва за 12-8 годин. В певних моментах так воно і відбулося. На війні завжди краще розраховувати найгірші варіанти, які б вони були непопулярними для населення. І наше завдання не лякати населення, а просто казати правду. Бо якраз тут бажання влади в певних моментах не підготувати населення привело до того, що ми втрати мирного населення в цих містах, там Буча, Гостомель, маємо сотнями і тисячами в Сумах. Тому давайте краще розраховувати на найгірше, готуватися до найгірших варіантів, але ми будемо до цього готові. Так от якраз активне використання спроможності ПВК «Вагнер», особливо в прикордонній смузі, на даному етапі ми не бачимо загрозу, як деякі кажуть, але й нам казали ще й в лютому минулого року, що ще 21 числа казали, розбирайте чемодани, готуйтеся там до травневих шашликів. Ті, хто послухали, безпосередньо вже в землі, пробачте, закопані. І для нас найголовніше на даному етапі розуміти, що ПВК «Вагнер» за рахунок своєї навченості і високого бойового злагодження достатньо швидко може бути перекинути на нашу прикордонну смугу і достатньо сильно дестабілізувати ситуацію в прикордонній смузі. Бо російські ДРГ активно кошмарять наших прикордонників, не тільки наших прикордонників, намагаючись проникнути на нашу територію і проводячи вогневі засідки на машини з нашими військовослужбовцями. І це є реалії, так само, як і вони активно проводять вогневе ураження, використовуючи артилерію різних калібрів в прикордонній смузі. В свій час, коли в прикордонних смугах діяли підрозділи Сил спеціальних операцій, ситуація була значно керованіша і значно контрольованіша. Потім на цьому етапі це значно погіршилось, бо ті, хто знають і вміють боротися з ДРГ ворога, чомусь звідти були в свій час що прибрані. Я не розумію, чому так, і якраз їхня спеціалізація в певних моментах давати такі високі результати за рахунок високої навченості військ і їхньої мотивованості. Чи буде зроблено висновки на користь покращення ситуації, час покаже. Але те, що і білоруси готуються, і якщо ще рік назад, минулим літом була ситуація, і опрацьовуючи, працюючи з тою стороною, ми мали чудові результати, що Білоруси не хочуть воювати, вони були не готові ні морально, ні фізично, умовно кажучи, то зараз ситуація покращується не на нашу користь з боку білорусів, і вони, скажімо, готують свої підрозділи. І навіть питання не в тому, чи зможуть вони наступати, чи не зможуть. Питання, ви абсолютно праві, те, що вони будуть відтягувати наші сили засоби, коли вони вийдуть в прикордонну смугу. Не така вже велика Білорусія, і ширина українсько-білоруського кордону – це 1084 кілометри. В своїй більшості це лісова і болотна місцевість, але є 9 основних напрямків для наступу Білорусі, і вони їх можуть використовувати. У нас є сили і засоби закривати ці напрямки, але на який час? І ми розуміємо, що росіяни при необхідності можуть перекинути на територію Білорусі ще свої сили і засоби, у них є резерви і можуть наростити зусилля. Тому загрози наступу на Київ поки що немає, але вона не знята остаточно, бо це найкоротший шлях до їхньої перемоги. І вони, зробивши певні висновки з тих провалів їхнього наступу, які були півтора року назад, вже абсолютно інше будуть застосовувати сили і засоби і використання тих самих керованих авіаційних бомб, які вони використовують зараз на східному і південному напрямку, може і будуть наноситися по Києву. Така ситуація, можливо, хай не популярна, але такі речі треба враховувати. Причому ці певні речі будуть не прицільно здійснюватися, а просто для навіювання паніки серед місцевого населення і дестабілізації ситуації в самому місті. Чим більше місто, тим простіше там і швидше можна навести, знаєте, хаос, але і брати це місто значно складніше. Тому росіянам завдання не взяти в Київ, а завдання десь розхитати ситуацію всередині Києва, аби і населення панікувало і тікало з міста. Так само і це може в певних моментах примушувати нашу владу до прийняття непопулярних для неї рішень. Ви абсолютно праві, і як показує досвід, Європа вже під час Другої світової війни особливо не хотіла воювати, достатньо швидко здалась нацистській Німеччині. Так само і зараз. Європа абсолютно не хоче воювати, і якщо країни прикордонні до Росії, це Польща і країни Балтії, чітко розуміють загрозу і готуються до цього, то всі інші рахують, що до них не дійде, і безпосередньо вони і взагалі морально не готові до цього воювати. І їхні збройні сили не в той кількості, і безпосередньо морально не готові до такої війни, яка зараз йде на території України. Тому провокації якраз і приводять до того, що завдання підняти градус тиску на країни НАТО, на їхнє політичне суспільство і якраз змусити Україну сісти за стол перемовин, аби забезпечити мир в Європі. Крім того, що стосується Білорусі і Польщі, достатньо цікавий момент, який називається у нас Сувалківський виступ, який відділяє країни Балтії від Польщі, і перекривши його безпосередньо, росіяни обріжуть країни Балтії, і відповідно планів Російської Федерації захоплення країн Балтії – це від 1 до 2 діб. І це така серйозна загроза і армії цих країн, і їхній народ морально готові до опору. А от що стосується реально, чи зможуть вони протистояти наступальним спроможностям росіян, питання ж полягає в тому, що я не впевнений, хоча вони готуються, але чітко розуміють, наскільки достатньо буде сили засобів. Розуміючи, що країни армії НАТО достатньо повільні, що стосується систем відмобілізування і своєчасного реагування, і поки що я не побачив, що вони піднімають рівні своєї готовності. Тільки, мабуть, тільки британці і американці цілком серйозно приймають цю загрозу, ну а поляки і країни Балтії безпосередньо розуміючи, що у них часу вже на що нема, тому вони вже і піднімають рівень своєї підготовки. Інші країни намагаються, що вони, як кажуть українською мовою, відпетляють від цієї загрози, зможуть вирішити питання, не використовуючи свої збройні сили. Європа не готується до війни. Це чітко видно. Їхнє політичне керівництво не хоче бути непопулярним для власних виборців. А вже на носі в певних країнах вибори, і ніхто ж не хоче безпосередньо бути непопулярним. Всі хочуть розповідати тільки про мир, і ніхто не хоче розповідати про війну. Бо інфантилізм європейського населення привів до того, що вони готові відкупитися від Росії за рахунок свободи тих самих країн Балтії, за рахунок свободи України, аби тільки вони жили нормально. Якраз і досвід Другої світової війни показав, що вони в першу чергу здали і проковтнула Німеччина спочатку Австрію, потім Чехословаччину, потім Польщу, і потім Францію, і всю Європу цілком. І ті, хто намагалися за рахунок інших країн, знаєте, прогодувати крокодила, все одно попало в пащу цьому крокодилу. Так от і, знаєте, історія повторюється по спіралі, ці загрози абсолютно не змінюються, так само, як не змінюється ментальність європейського суспільства.